Жили були дід та баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яйце, не просте, а золоте. Дід бив, бив яйце, не розбив. Баба била, била, не розбила, а мишка біжала. Хвостиком махнула, яєчко впало і розбилось. І діда плаче, баба плаче, а курочка кудахче. Ка-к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 а, не плач, баба, не плач, діду. Я знесу вам нове яйце, не золоте, а просте. Зраділи баба з дідом. Ось і казочці кінець.